Доброго ранку, діти! Погляньте, хто це до нас завітав? Тварини? А які це тварини? Дикі. Порахуйте лисиць. А тепер зайчиків. А скільки вовків? А ведмедів? Скільки всього тварин? Один, два, три, чотири. Кого більше, зайчиків чи лисиць? Вовків чи ведмедів? Так, діти, усіх тварин порівну. Вправа, яке це деревце? Яке з цих дерев найтовще? Як воно називається? Так, дуб. А як називається найтонше деревце? Горобина. Вправа схованка. Знайдіть найтонше дерево. Ось воно. Хто може сховатися за ним? Так, зайчик. А чому ведмідь не може сховатися за тонким деревом? А за якими ще може сховатися деревами зайчик? За усіма деревами. А чому? А лисичка велика чи маленька? За якими деревами вона може сховатися? Вона може сховатися, крім найтоншого дерева. А за якими деревами сховається вовк?
За великими, широкими. А ведмідь за яким деревом може сховатися? Тільки за товстим. Великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі за усіма. Гра навпаки. До зображення необхідно підібрати та назвати протилежне. Наприклад, товстий олівець, тонкий олівець, широка смужка, вузька смужка, довга драбина, коротка драбина. Які тварини ховалися за деревами? Зайчик, лисичка, вовк та ведмідь. Хто ховається за тонким деревом? Зайчик. А за товстим? Усі. Молодці діти! До нової зустрічі!